Добре. Добрий день, ми в бібліотеці Васильченка. І ми сьогодні говоримо про детективи, про Шерлока Холмса, «Усі під підозрою», які написала Маруся Щербина, і «Лондонський щоденник Бучека», тому що це теж детектив. І я хочу запитати в Марусі Щербини, яка до нас прийшла прямо сюди в бібліотеку, які твої улюблені детективи?
Це дуже підступне питання, <laughs> тому що я насправді дуже люблю детективи, але вибрати завжди якісь найулюбленіші складно. Я дуже люблю детективи Андрія Кокотюхи, і коли я була менша, я прям дуже-дуже любила ось ці всі історії про гімназиста, про якісь там таємниці, загадки. Це дуже-дуже цікаво. Я люблю Шерлока Холмса і Агату Крісті, оці всі Пуаро, всі ці детективні історії, це дуже-дуже класно. Я навіть читала якусь таку дуже довгу серію детективів Агата Містері, чи якось так вони називаються, якісь такі жовті книжечки.
Ага.
Теж дуже цікаво. Я не всі прочитала, бо їх там незліченна кількість, але я багато прочитала <laughs> детективів, і вони дуже-дуже класні. Мабуть, я щось забула, але все одно. <laughs> Є дуже багато детективів, які я люблю.
Мабуть, саме тому Маруся сама написала детектив «Усі під підозрою». І це детектив, де події відбуваються спочатку в школі, а потім на канікулах. І там головні герої школярі. <laughs> Тому я всім школярам рекомендую читати цей детектив. І може нам Маруся розповість, як в тебе з'явилась ідея написати детектив?
Це теж цікаве <laughs> питання. Часом ідеї з'являються дуже випадково. Я тоді дуже-дуже-дуже захоплювалася детективами і постійно читала тільки детективи. Але мені захотілося написати щось схоже, щось теж таке пригодницьке і захопливе, і дуже цікаве. Але саме ідея Власне, цієї історії з'явилася через те, що я побачила якусь таку закинуту загадкову будівлю, і я вирішила, що це щось цікаве і можна щось про це написати. Тому я почала придумувати якусь загадкову оповідь, і далі вже з'явилася решта цієї історії.
Маруся, ти віриш у привидів?
Ну, <laughs> можливо, я ще точно не знаю. Але я якраз сьогодні була на Байковому кладовищі. <laughs>
Ого!
Там багато привидів.
Я не знаю, я була не вночі, але можливо, вони там справді десь є. Я не заперечую.
Що вам показували? Які могили вам показували?
Нам показували могили, ну, здебільшого письменників, Лесі Українки, Максима Рильського, багатьох інших насправді, Грушевського також.
Угу.
І це було дуже цікаво, у них дуже цікаві пам'ятники, там ще є дуже красиві ось ці склепи, вони такі таємничі. То я подумала, що про це теж можна було б написати якийсь цікавий <laughs> детектив, можливо, навіть з привидами.
Я, до речі, свого героя Макса назвала на честь Максима Тадейовича Рильського. Так, там ж в кінці написано, як Рильський. Досвід, це було дуже-дуже цікаво. Там просто така була класна презентація, дуже класна.
Так.
А там потім ще було завдання. Хтось написав ці детективи?
Я не знаю. <laughs> Ні, ну ми потім вже зустрічалися, щось пробували писати, та, тобто. Але детектив, він такий, знаєте, жанр, де не просто собі пишеш, що тобі в голову придумається. Там треба слідувати законам жанру, ну, тобто, і інтрига має бути.
Ну, так.
Ну, не всі, як мені здається, що не всі можуть в цьому жанрі, тому що, ну, він має свої закони, їх треба дотримуватися.
Та, наприклад, варто знати спочатку, хто злочинець, а не так, як я. <laughs> Так, як я робити не треба. Я почала писати детектив і вирішила, що потім придумаю, хто там <laughs> злочинець. І це було дуже складно писати.
Так.
А потім ще було дуже складно знайти якесь логічне пояснення всьому, що відбувалося в детективі. І я вирішила, що так робити не треба.
До речі, про цей письменник, якого ви не впізнали, не знали. <laughs> Він завжди мені казав, що типу, Оксамитка, треба, Я обов'язково знаю кінець, потім до нього йду. <laughs> Так само я, в принципі, коли я пишу, то я, в принципі, знаю кінець, але іноді можна і не знати кінця.
Мгм.
<laughs> Так.
Так, якщо це не детектив.
Ну так. А детективі треба знати кінець, треба знати, ну, чим все, в принципі, закінчиться. І, до речі, оце ж не кожен... Я люблю такі якісь з горором, але не всі письменники, ну, тобто іноді це, знаєте, буває, наче щось загадкове, як собака Баскервілля, а виявляється все просто, ну, пояснюється звичайними, тобто.
Мгм. Мгм.
І мені дуже, дуже насправді захоплює якась така таємниця, якась хорорна таємниця, наче, а вона виявляється не хорорна зовсім. Ну, тобто, але в Агати Крісті і в цій теж є такі хорорні елементи.
Мгм. Мгм.
Так.
І от у Марусі.
Та, Марусі, це ж просто про привидів, це взагалі, ну, ти подумаєш, капець, там реально якісь привиди, а вони виявляються. Та, дуже легко пояснюється все. Просто ми іноді можемо собі щось надумувати.
Та, це дуже цікаво.
Так.
Я теж люблю такі історії, там, де щось таке містичне, загадкове, а потім все дуже просто і легко пояснено, і та, це дуже класно.
Пригод кота Бучика, вона відбувається в Лондоні. І це детектив. Власне, тому в мене і з'явилася ідея сьогодні поговорити про детективи. І сама ідея читань чаювань теж мені підкинула ось ця ілюстрація. Тут є чаювання Шерлоком Холмсом. От. І так як Бучик ще до того не проводив розслідування, то Шерлок Холмс йому навіть розповідає метод, як проводити розслідування.
Круто.
І потім, заручившись допомогою лондонських котів і от Шерлока Холмса, Бучик проводить розслідування, щоб знешкодити російських таємних агентів.
О Боже.
Так. І мені Маруся по дорозі сюди розповіла, що вона вже встигла прочитати цю частину. Які твої враження від Бучика детектива?
Це дуже класна історія. Насправді це перша частина, яку я читала, тому що в мене є перша, але я її не прочитала, а от третю я прочитала, тому що я знала, що це детектив, і я знала, що в нас будуть детективні читання, тому я мусила її прочитати.
Насправді не мусила. На читання можна приходити і читати прямо тут.
Але мені сподобалося. Я загалом дуже люблю історії про котів і загалом люблю котів. У мене теж є коти.
І я завжди цікавлюся якимись такими історіями про котиків, особливо коли вони починають якісь такі детективні справи, як от навіть у Галини Вдовиченко теж були 36,6 котів детективів, і це теж дуже класна історія. І загалом детективні історії, а коли вони ще й про котів, <laughs> це неможливо не читати. І мені дуже сподобалося, що тут були якісь такі класні персонажі, яких можна зустріти в інших книжках, Шерлок Холмс, наприклад, або хто там ще був? Там ще був
А у нас
Гаррі Поттер!
Гаррі Поттер, точно!
дивіться, у нас Sherlock Secrets.
Да.
У нас така нас прямо дуже в тему чай.
Так.
Ага, який не можна заварити.
На жаль.
Та, і Гаррі Поттер, і цей Чеширський кіт, це дуже цікаво. І загалом Бучик, він прикольний, у нього такі цікаві думки і дуже класні ілюстрації, вони такі яскраві. Тому класна книжечка. Я думаю, що... О, мені ще сподобалось та «Путівник по Лондону». Я ніколи не була в Лондоні, але завжди дуже хотіла туди потрапити. І мені здається, для тих, хто так само, як я, ніколи там не був, але хотів би. Це чудова можливість трошки побачити, як там все влаштовано, тому що тут є така мапка, цей Букінгемський палац, якийсь інший палац, і це дуже цікаво насправді уявляти собі Лондон. От, тому дуже-дуже класна книжечка. Бучик прекрасний.
О, ну, насправді це був такий експеримент, тому що до того, ну, Бучик це був просто як пригоди, там не було детективної лінії. Це був такий виклик, коли він ще проводить розслідування. Але з допомогою Шерлока Холмса <laughs> можна навчитися і розслідування проводити.
Так.
Для мене дуже цінно, що тобі сподобалася ця книжка, бо коли автор детектива оцінив інший детектив, це висока якість.